Власне, про те, як збирається реагувати опозиція та учасники протестів на рішення уряду провести інаугурацію, будемо розпитувати Георгія Іналішвілі, учасника акції протесту. Він з нами наживо із Тбілісі. Георгію, вітаємо на Суспільному.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Дякую за запрошення.
Скажіть, будь ласка, чи є якась реакція Бідзіни Іванішвілі, а чи, можливо, уряду на ці слова, які ми щойно наводили, слова Джо Вілсона?
Так, ми десь 2 години тому вже почули і побачили, що США запровадила фінансові санкції проти олігарха Бідзіна Іванішвілі, і одразу ж через приблизно півгодини був коментар, який він зробив для Грузії. А які справи він зробив для Грузії, це він поки що нічого не сказав. Але офіційно прем'єр-міністр сказав, що ці санкції нічого не означають. Але насправді це не так. Всі знаємо про це. А детальніше вже опублікували конкретні пункти санкцій вже на офіційних сайтах Міністерства фінансів США. І ці санкції дуже жорсткі. І я думаю, що після цього вже буде і інші санкції від інших держав. Наприклад, як зазвичай, коли США запроваджує санкції, після цього вже запроваджує санкції і Великобританія, і потім вже буде санкції Європейського Союзу.
Георгію, якщо уряд все ж таки проведе 29 грудня інавгурацію, які акції буде влаштовувати опозиція, якщо вже має план?
Так, а ми останні дні бачимо, що в опозиції, у чотири головних опозиційних партій вже є щоденні розмови і наради з президенткою Грузії Саломе Зурабішвілі. Але конкретних дій ми поки що нічого не слухали. А ще раз хочу підкреслити, що одне те, що опозиція зараз робить зразу з президенткою Саломе Зурабішвілі, і окремо те, що відбувається на вулицях Грузії, так? Я хочу сказати, що люди там масово виходять вже 30-й день, і вони не пов'язані з опозицією, вони самостійно самоорганізуються і масово виходять вже 30-й день. Тобто ці санкції, що сьогодні були запроваджені, і інавгурація, що відбудеться через 2 дні, це не буде впливати на ритм і на продовження масових протестів. Це буде продовжуватись і після 29 грудня теж.
А як довго можуть тривати такі протести, особливо, якщо відбудеться інавгурація? От є якісь, можливо, інші рішення, як змінити ситуацію?
Так, якщо подивитися на ті, яке було десь 30 днів тому, коли починалося масові акції, дуже багато людей вважали, що ці акції будуть закінчуватися через тиждень або через 2 тижні. Але ми бачимо, що ці акції не закінчилися і вони проходять щодня. А що стосується 29 грудня, ми знаємо, що там відбудеться інаугурація нового президента Михайла Кавелашвілі, але тут головне те, що хто буде визнавати цього президента. Як ми знаємо, у президента Грузії дуже обмежене повноваження, і один із повноважень – це представляти Грузію за кордоном. Так, якщо новообраного президента ніхто не визнає, і поки що ми це не бачили, крім декількох країн, які просто привітали і все. А у Михайла Кавелашвілі не буде цієї функції, так? І ми чули дуже багато висловлювань і заяв від наших західних партнерів, що вони і після 29 грудня будуть визнавати і спілкуватися з Саломе Зурабішвілі. Тобто немає значення, хто буде жити в резиденції президента. На зараз у нас ситуація така, що більшість наших західних партнерів визнають поки що Саломе Зурабішвілі, це так буде продовжуватися.
А чи буде в неї змога виконувати президентські повноваження, якщо прем'єр вже пригрозив їй в'язницею, якщо вона не звільнить резиденцію?
Так, дуже цікаво буде 29 грудня, сам що буде відбуватися в цей день. А Саломе Зурабішвілі з англійськими журналістами вона сказала, що про план на 29 грудня вона буде говорити тільки 29 грудня. Поки що це для нас таємниця, що вона буде робити. Але ми знаємо, що прем'єр-міністр пригрозив <clears throat> заарештувати президентку Грузії, але я думаю, що до цього не дійде, і Саломе Зурабішвілі до 29 грудня залишить резиденцію. Але я ще раз хочу повторити, що немає значення, де вона буде працювати фізично. Саме головне, хто її буде визнавати, хто з ним буде спілкуватися.
Зрозуміло. Дякую дуже, Георгію, за ваше роз'яснення. З нами наживо був Giorgi Inalishvili, учасник акції протесту у Тбілісі, де на 29 грудня уряд призначив інавгурацію. Так, я забув прізвище людини,
Я не забула, але мені так важко виговорити. Зараз ми відкриємо і скажемо.
Михаїл Так.
Кавелашвілі.